Огляд погодних умов в Україні на тиждень з четвертого по десяте вересня. До кінця першої декади місяця погода очікується переважно сонячною і теплою. Впродовж найближчого тижня над більшою частиною Східної та Центральної Європи очікується антициклональний тип атмосферної циркуляції. Переважатимуть баричні гребені та поля високого тиску. Як результат, на величезних теренах від країн Балтії до Криму та Греції встановиться спокійна суха погода з комфортними температурними показниками. У нашій країні температурний фон виявиться трохи вищий за норму, а кількість опадів буде вкрай малою, що в комплексі з низькою відносною вологістю сприятиме розвитку посухи та збереженню в лісах найвищого рівня пожежної небезпеки. У понеділок, четвертого вересня, короткочасні дощі з грозами очікуються в західних, східних та Київській областях. На решті території України переважно без опадів. Вітер північно-східний п'ять пориви десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс тринадцять вісімнадцять, вдень плюс двадцять шість тридцять один. У західних та північних областях плюс вісімнадцять двадцять три. У вівторок, п'ятого вересня, у більшості областей України погода очікується без опадів. Лише вночі та вранці у Приазов'ї, а також на півночі лівобережжя пройдуть місцями невеликі дощі, можливі грози. У західних областях вночі та вранці можливий туман. Вітер північний п'ять поривів десять метрів за секунду. У західній частині змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять сімнадцять, у Криму до плюс двадцяти одного. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох двадцяти восьми. У Миколаївській та Одеській областях плюс тридцять тридцять один. У середу шостого вересня погоду в Україні визначатиме малорухомий антициклон, тому опадів не передбачається. У західній частині вночі та вранці тумани. Вітер переважно північної чверті три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім, у східних та південних областях до плюс тридцяти одного. У четвер, сьомого вересня, утримається тепла і сонячна погода. Вітер північно-східний п'ять поривів десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У південних областях та у Приазов'ї до плюс тридцяти двох. У п'ятницю, восьмого вересня, антициклон продовжуватиме визначати погодні умови в Україні. Нас очікується малохмарна, суха і тепла погода. Вітер північно-східний п'ять поривів десять метрів за секунду. У Криму та Приазов'ї можливі окремі пориви п'ятнадцять сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс одинадцять шістнадцять, у Карпатах, північних та східних областях плюс шість одинадцять. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох двадцяти восьми.
На крайньому півдні та в Криму місцями плюс тридцять тридцять один. На вихідних дев'ятого-десятого вересня вплив антициклону збережеться. Незважаючи на те, що атмосферний тиск почне поступово падати, умови для випадання опадів не очікуються. Всі атмосферні фронти будуть далеко за межами України, а досить низька відносна вологість перешкоджатиме виникненню значного хмарного покриву, тому погода залишиться сонячною в більшості областей. Вітер буде змінних напрямків, слабким, температура повітря вночі становитиме плюс десять п'ятнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять.